Всім привіт! І сьогодні подивимося на ціну біткойна і індекс страху жадібності. Як ми знаємо, за останній місяць біткойн впав від ста двадцяти шести тисяч до вісімдесяти тисяч, і індекс страху впав до десять-одинадцять пунктів, якого вже не було давно. Аж на початку двадцять п'ятого року, в двадцять другому і двадцять першому році, коли починався ведмежий ринок, цикл падіння біткойна. І як бачимо, у двадцять першому році після такого страху біткойн ще проторгувався в діапазоні тридцять-сорок тисяч, і тоді ще зробив відскок на нові вершини. А в двадцять другому році біткойн проторгувався на такому страсі від тридцять шість тисяч до сорок шість тисяч, але потім ще більше почав падати і в ще більший страх загнали ринок. Тому зараз також може бути така область, район проторгівлі від шістдесяти до вісімдесяти або від вісімдесяти до ста тисяч, або від сімдесяти до дев'яноста тисяч може бути проторгівка. І потім або вихід на нові вершини, або падіння далі, так як у двадцять другому році продовження ведмежого ринку, ринку падіння. Ну, поки ще не визначений, чи це буде ринок падіння, чи це буде ще продовження росту, ви можете е, торгувати в цьому діапазоні шістдесят, сімдесят, вісімдесят, сто тисяч. Ще подивимося, як біткойн ріс або падав по відношенню до процентної ставки Федерального резервного банку Сполучених Штатів, яка зображена синьою лінією. Як ми бачимо, процентна ставка почала падати в кінці двадцять четвертого року. Також таке падіння було і в дев'ятнадцятому році. Тому будемо порівнювати теперішнє падіння процентної ставки з падінням в дев'ятнадцятому-двадцятому році. В кінці двадцять четвертого року, коли процентна ставка почала падати, почалася криза в Штатах, але і біткойн також впав серйозно від шістдесяти дев'яти до п'ятдесяти тисяч. Але тоді перед виборами Трампа і після виборів Трампа Трамп сильно рекламував крипту, тому вона ще підросла до ста дев'яти тисяч. А в дев'ятнадцятому році, коли процентна ставка почала падати, біткойн просто падав. Мав період падіння, і тоді, коли процентна ставка зупинила падіння, вона була два місяці одинакова на одному рівні. Тоді біткойн ще виріс трошки, мав оцей зелений кружочок час росту. І так само в двадцять п'ятому році бачимо, процентна ставка зупинила падіння, вона зупинилася на рівні чотири і три цента, і біткойн показав тоді також ще один ріст, ріст від сімдесяти семи до ста двадцяти шести тисяч. В серпні процентна ставка знову почала падати. В серпні двадцять п'ятого року це могло спричинити падіння біткойна, яке почалося вже в жовтні.
Також ми бачимо, в двадцятому році після зупинки процентної ставки вона знову продовжила падіння. І це було під час коронавірусу, але і в загальному економічна ситуація також була в великій кризі, тому процентну ставку знизили до нуля. Але в двадцятому році її знижували два місяці від півтора до нуля, від півтора процента до нуля. Це було дуже швидке падіння, швидке зниження. А зараз процентна ставка на рівні чотири. І щоб її знизити до нуля, це займе більше ніж два місяці, можливо шість місяців або і рік, або і то більше. Тому невідомо, скільки цього разу займе це падіння, яке може бути разом зі зниженням процентної ставки, можливо, воно буде три місяці, можливо шість місяців, можливо більше. Але будемо спостерігати за цим, тому що кореляція між процентною ставкою біткоїном виглядає очевидно. Будемо спостерігати. А поки йде або медвежий ринок, або діапазон, ви можете зареєструватися на біржі BingX, на якій я торгую, і отримати е, біля п'яти тисяч доларів бонусами. Вам дадуть за реєстрацію від десяти до тридцяти доларів, також за депозит від десяти до чотирьох тисяч доларів, за підтвердження особи від п'яти до п'ятисот доларів і за перший депозит від п'яти до п'ятисот доларів. На всі ці долари ви можете, бонусні долари, ви зможете відкрити ставку на ріст або на падіння. І так як зараз коливання криптовалют дуже великі, можете поставити на падіння якоїсь мемкойну, якогось шиткойну, який постійно падає. І з тих, наприклад, тридцять доларів чи п'ятсот доларів, якщо ця монета впаде на десять, двадцять, тридцять процентів, заробити п'ятдесят доларів, наприклад. Це, ці всі бонуси вам дадуться безплатно, хіба що за якийсь депозит або торгівлю оборот зробите, який свій депозит зможете зразу вивести, а продовжити торгувати безпечно на тільки бонусні долари. Що поки очікуємо якогось коливання біткойна в діапазоні, можете робити ставки на ріст і падіння в цьому діапазоні. Всім гарного дня!